Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Казка для тих, хто не хоче прибирати іграшки». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Жила була на світі маленька дівчинка Іринка. Всі її дуже любили – мама, тато, бабуся, дідусь, тітка і її двоюрідний братик. А Іринка, як і всі маленькі діти, найбільше любила гратися в іграшки. Їх у неї було дуже багато – м'ячик, лялька, коляски, посуд, кубики, м'ячі, білочки і зайчики, собаки і ведмедики, кішечки і кошенятки. А ще багато книжок, альбом для малювання, конструктор, пазли і навіть машинки. Іринка готова була гратися хоч цілий день. Спочатку ляльки збиралися всі разом, їли полуничне варення і пили какао. Потім вони в ошатних сукнях відправлялися в кареті на бал. Потім з кубиків виростало чудо-місто зі всілякими атракціонами, гойдалками, каруселями, і ляльки із задоволенням відправлялися в цей парк розваг. В іншому кутку кімнати з'являвся величезний зоопарк, де жили всі іграшкові звірі. І якщо раптом хтось занедужав, з конструктора тут же будувалася чарівна лікарня, в якій працювали тільки добрі лікарі, лікували лише цукерками і ніколи нікому не було боляче. Потім на дитячому столі збиралися химерні пазли. І нарешті приходила черга олівців, фломастерів та фарб. На білосніжному аркуші паперу розквітала чарівна квітка, малювалося чудове місто, або, як за помахом чарівної палички, з'являвся інший чудомалюнок, який потім прикрашав стіни дитячої кімнати. Гра для Іринки була всім в цьому світі, всім тим, чим вона жила. Ось тільки прибирати іграшки на місце вона зовсім не бажала. Через це вона часто сварилася із мамою і татом, але вони її сильно любили і не хотіли за це карати. І якось ввечері, коли прийшла пора наводити порядок, мама зробила таємничий вигляд і сказала: Іринка, я хочу повідати тобі таємницю. На світі живе фея неслухняності. Вона з'являється тільки вночі, коли всі маленькі дівчатка та хлопчатка вже сплять і бачать сни. Вона залітає через вікно в їх кімнату і дивиться, який там у них порядок. Якщо все чисто, вона відлітає до інших дітей. Але якщо раптом бачить неприбрані іграшки, то зачаровує їх. Іграшки стають такими маленькими, що можуть пролізти крізь віконну раму, і фея забирає будь-які три в свою країну неслухняності. У цій країні іграшки дуже сумують за своєю господинею і просяться додому. Але фея-чарівниця нікуди їх не відпускає. Іринка дуже уважно слухала, але не повірила мамі і пішла спати, так і не прибравши у своїй кімнаті. На наступний ранок, вмившись і поснідавши, Іринка пішла до своїх вірних друзів – іграшок. Як зазвичай, ляльки-модниці зібралися для веселої бесіди. Ось тільки лялька, Агнет, все ніяк не хотіла знаходитися. Іринка її пошукала в коробці з іграшками, на своїй поличці для книг, під столом та під ліжком. Вона заглянула навіть у ванну і на кухню. Але улюбленої Агнет ніде не було. Іринка побігла до мами запитати, чи не бачила вона ляльку, але мама лише розвела руками. Пошуки ляльки набридли дівчинці, і вона стала гратися з іншими іграшками. Пупси пішли в дитячий садок. Машинки влаштували змагання. З конструктора виріс чудоліс. Кошеня з цуценятами забралися на гірку з кубиків, а плюшевий ведмедик вирішив піти в гості до пухнастого зайця. Мишко вже дійшов до стільчика, де вчора залишився сидіти пухнастий заєць, але там було порожньо. Мишко удвох з Іринкою заглянули під стілець, подивилися на ліжечко, але ніде його не знайшли. Знову пропажа. Куди міг подітися її заєць, якщо вона його залишала на стільці? Або на ліжку? А може, він і зовсім е, залишався валятися на підлозі? У задумі Іринка сіла за свій столик, і тут її погляд випадково впав на альбом для малювання. Щоб відволіктися від сумних думок, вона вирішила помалювати. Дістала чистий листок, намалювала жовтим фломастером сонечко. Хмарки на небі повинні були би синіми. Ось тільки цей фломастер писав погано. Все тому, що Іринка забувала надягнути на нього ковпачок. Але ж були ще олівці. Небо можна намалювати і ними. Дівчинка почала їх шукати. Подивилася крізь, немає олівців, і все.
Тут вже зовсім перехотілося їй і гратися, і малювати. Іринка була хоч і маленька, але до трьох порахувати могла. Пропало рівно три речі. Саме стільки, скільки могла забрати фея в свою країну неслухняності. Зі сльозами прибігла вона до мами, адже дуже шкода було їй своїх іграшок. Як же вони там без неї? І тоді мама відкрила ще одну таємницю. Фея, хоч і могутня чаклунка, але всі її чари розсіюються тоді, коли всі іграшки будуть ночувати на своїх місцях, і в кімнаті буде порядок. І в той самий вечір Іринка сама, без допомоги мами, навела порядок у своїй кімнаті. Кубики і конструктори були акуратно прибрані у свої коробки. Ляльки спали в ліжечках, книжки рівно розставлені на полиці. Навіть м'ячики і всі звірі були розкладені по місцях. А вночі дівчинці приснився сон. У ньому вона побачила свої вкрадені феєю іграшки. Вони жили тепер в країні неслухняності, плакали без неї і просилися назад додому. Сама Іринка перетворилася на добру чарівницю, яка знайшла фею і пообіцяла їй, що вона зробить все, щоби повернути свої речі назад. Тепер дівчинка вирішила завжди наводити порядок у своїй кімнаті і навіть допомагати мамі і татові бути слухняною і хорошою донечкою. На ранок, як тільки прокинулася, Іринка побігла до вікна, подивилася, чи повернулися через віконну раму зниклі іграшки. І як же вона зраділа, коли побачила там ляльку Агнет, пухнастого зайця і коробку з олівцями. Вона обняла їх усіх разом і побігла розповідати мамі, як вона, маленька дівчинка, змогла перемогти злу фею неслухняності і повернути назад своїх друзів. З тих пір Іринка ніколи не лягає спати, не прибравши в своїй кімнаті, і мама їй зовсім не допомагає. Ну, може, тільки трішечки. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.